Вітаю, друзі! Сьогодні захотілося картоплі по-селянськи на вечерю з соусом тартар. Отже, тут у мене кілограм картоплі, я почистила, порізала, ну як всі це вміють. Далі додаємо спеції, її треба трішечки замаринувати. Е, пів чайної ложечки перцю, <clears throat> перцю. Так. Е, трави такі універсальні, можна сказати. Там і італійські, і прованські, хмелі сунелі, так, таку велику чайну ложку. Ну і солі пів чайної ложки. Так, ага, олії. Трішечки олії треба. Отак. Щоб воно обмінялося смаками. І перемішуємо. Перемішуємо і залишаємо трішечки, на, щоб воно промаринувалося. Так, картопля замаринувалася, трошечки постояла. Ще для кольору я додала чайну ложку паприки. Висипаємо на дечко. Сік пустило. Так, і просто розподіляємо. Духовку я розігріла сто вісімдесят чи двісті градусів. Е, приблизно десь біля години треба, щоб запеклася картопля. А ми будемо готувати соус. Зараз розкажу. Так, картопля наша вже запікається. Для соусу тартар домашнього нам треба, потерла я ось таких невеличких три огірочка. Ложу сюди в блендер. Так. Лию пів стакана розсолу. Ось. Ложку нарізаного, доб-, велику ложку столову часнику. Так. І майонезу сто п'ятдесят — двісті грамів. Ну, хто як любить. Якщо ви не можете майонез, не хочете майонез вживати, замінюєте оливковим маслом чи звичайним олією, тобто. Так. І зелені пучок петрушка і кріп. У мене заморожені. Так. Все. І перебиваємо. Потім покажу, що вийде. Ось збила я соус в блендері. Ось така рідина получилася. І з картоплею це буде дуже смачно. Чекаємо, поки запечеться картопля. І так, картопля наша запеклася. Ось так ми будемо смакувати з Віктором.
Соус, тушкованка індюшатини, сама готувала. І картопля. М. Соусом дуже смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здоровенькі, миру і спокою вам. До побачення!